У гарного чоловіка дружина повинна знати все. Де знаходяться його труси, його шкарпетки, його плоскогубці, ізолента і молоток. Учора ходили з жінкою в гості. Вони нам кажуть: почувайтеся як удома. Ну, я не розтірявся, бахнув 5 по 100, прийняв душ і ліг спатки. Коханий, мені здається, що в карбюратор попала вода. У, які ми розумні стали, в машинах розбираємося. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться? Так, любий, знаю, в машині. А машина де? В озері. Мама накричала на тата. Тато накричав на сина. Син накричав на кота. А кіт узяв і мовчки понасирав їм у лапті. Дідусь запитує у онучки. Тетянко, а ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Курвою, діду.
Йой, Тетянко, хто тебе таких дурниць навчив?
Бабця. Вона каже, що всі курви ходять у шубах і в золоті, а вона з тобою весь вік із голою сракою прожила.
Алло, коханий, а де ти є? Я на зупинці, автобус чекаю. Поквапся, будь ласка, я скучила. Добре, Люба, буду чекати швидше. Кумасю, а куди це ти ходиш щодня після обіду? Ой, вже місяць як на фітнес записалася. Хочу схуднути. Ну і як, скільки вже скинула? Та поки що тільки 5000 гривень. Поїхали двоє кумів у турне. Зайшли в Лувр, ходять по музею, язиками плямкають, все ж таке гарне, красиве. Підійшли до портрета. Один кум каже: от з такими дівчатами я б катався. Ти подиви, куме, все натуральне. Жодних тобі накачаних губ, немає накладних вій, без макіяжу, натуральна краса. Куме, ти турок. Це король Людовік XIV. Запам'ятайте, дітки, після чорної смуги завжди слідує біла. Якщо сьогодні вас укусив злий собака, значить завтра вкусить добрий.
Порада для дівчат. Якщо на День Святого Валентина вам буде самотньо, підіть в ресторан, підійдіть там до любої пари і спитайте в нього: "А це хто така?"